Ласкаво просимо до нашої затишної поліклініки.
Сьогодні на вас чекають типові випадки: легка застуда, головний біль.
Ну і, можливо, візит вампіра з хронічною відсутністю пульсу.
Так, у вашому шлунку. Знайшли екосистему.
Зате своя.
Ці ушкодження — це ж не від акробатичної йоги, правда?
У мене дуже активна дорога на роботу.
Так. Це не карієс. Це вже капітальний ремонт.
Якщо ти рухався, коли світило червоне світло, ну, тебе виключали.
Зрозуміла.
Це подразнення від тертя шолома. Ви не думали про шовкову підкладку?
Темна сторона не носить шовкових підкладок.
Можеш сказати яблуко?
Банан! Пока гелато!
Нічого. Крові немає.
Незручно, чи не так?
Подивіться на це. Це не зростання, це катастрофа. Мені потрібен терміновий план дій.
Але ж показники абсолютно в нормі, пане.
Краще з першою лінзою чи з другою. Запишу просто пронизливий блакитний.
Що ж, ваше бронхіальне дерево в ідеальному стані.
Звісно, це ж дуб.
Неймовірно. Ніколи не бачив такої сильної реакції.
Нарешті. Лікар, який мене розуміє.
Ну добре, скажіть, будь ласка. А.
Харківський міжнародний медичний університет готує найкращих.
А ми готуємо для вас <clears throat> унікальну клінічну практику. Чекаємо на вас, майбутні колеги.